Час новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Дніпро продовжує відновлювати житлові будинки після ворожих ударів. 27 січня в будинок по вулиці Новорічна влучив уламок дрона. Постраждали ліфт, вікна та покрівля. Наразі тут встановили 43 нові енергозберігаючі вікна та 13 дверей. Також замінили ліфтове обладнання, станцію керування, редуктор та кабіну ліфту. Роботи з відновлення покрівлі ще тривають.
Повністю вже було виконано усунення аварійної ситуації по ліфтовому обладнанню, замінена шафа керування, замінена лебідка, троси для того, щоб мешканці даного багатоквартирного будинку мали змогу користуватися ліфтовим обладнанням, як і до ворожої атаки. Дах також постраждав в даному багатоквартирному будинку. Він зараз знаходиться в процесі ремонту.
Більше деталей про постраждалий будинок ви дізнаєтесь у матеріалі від моїх колег о 18:00. Дніпро нині найбільший медичний хаб для військових. Саме тут, в місцевих лікарнях, бійці отримують високоякісну медичну допомогу. Досвідчені спеціалісти лікують не лише осколкові поранення, а й травми, що виникли внаслідок значних фізичних навантажень під час бойових дій. Медустанови міста вже мають досвід у лікуванні таких ушкоджень, тому тут працюють фахівці різних напрямків, зокрема хірурги, травматологи та реабілітологи. Більш детально про роботу дніпровських лікарень дивіться у випуску новин о 18:00.
У нас як багатопрофільне відділення, це політравма, у нас є і хірурги, і травматологи, залучаємо і нейрохірургів, і саме ми можемо надати тут хірургічну допомогу, так, і є відділення реабілітації, у яке ми можемо направити хворого там з ортопедичною патологією, і він там може реабілітуватися і закінчити не тільки як повний цикл хірургічної допомоги медичної, а ще й реабілітації.
Волонтерка з Дніпра в номінації на щорічну премію «Варті». Анастасія Слюсар волонтерством почала займатися у 2017 році. Тоді вона допомагала немовлятам, від яких відмовилися батьки. У 2023 році жінка заснувала благодійний фонд. Тоді разом з колегами почали возити до прифронтових зон найнеобхідніші речі. Також відправляють посилки і поштою. За минулий рік благодійний фонд передав понад 200 тонн допомоги. Це їжа, солодощі та іграшки.
Це засоби гігієни, підгузки, продукти харчування, обов'язково солодощі, тому що емоції дітей від солодощі не замінять ніякі продуктові набори, ні одяг. Тому намагаємося скласти посилку таку, щоб, знаєте, усе потрібне було і дітям це приносило радість. За 24 рік можу сказати, що було багато допомоги. Це більше 40 тонн продуктової допомоги, Приблизно 20-25 тонн – це і гігієна, і вологі серветки, і хімія. Десь, напевно, також тонн 20 – це солодощі різні.
Служба безпеки запобігла ще одному теракту на Дніпропетровщині. У Кривому Розі взяли під варту російського агента, який на замовлення ФСБ готував вибух поблизу місцевого ТЦК. Терорист мав залишити замасковану вибухівку біля контрольно-пропускного пункту. Окупанти ж планували підірвати її разом з агентом вранці в годину пік. Виконавцем потенційного теракту виявився 26-річний львів'янин, якого російська спецслужба завербувала через телеграм-канал з пошуку швидких заробітків. Співробітники СБУ завчасно викрили зловмисника та затримали того під час підготовки до закладки вибухівки. Збив підлітка та поїхав з місця. Поліція затримала підозрюваного у смертельній ДТП. Розшук зловмисника тривав кілька місяців. В результаті 33-річному мешканцю Самару повідомили про підозру. ДТП сталося ще торік, 7 вересня. Водій автомобіля ВАЗ наїхав на хлопця, який перетинав проїжджу частину та поїхав з місця події після зіткнення у місті Самар. 16-річний підліток помер у лікарні. Авто підозрюваний покинув за межами населеного пункту. Врешті його вилучили правоохоронці. А самого керманича розшукали лише 21 березня. Судом йому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Правоохоронці затримали трьох колишніх в'язнів, мешканців Дніпропетровщини, які влаштували пограбування на Кіровоградщині. До складу організованої злочинної групи входили троє чоловіків. Приховуючи обличчя, зловмисники проникли в домоволодіння місцевих жителів, погрожували зброєю та завдали тілесних ушкоджень потерпілій із метою заволодіння коштами. У спільників виявили та вилучили пістолети з набоями до них, ножі та інші речові докази. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. До 2,5 тонн на день Дніпро отримав від закордонних партнерів обладнання для переробки деревних відходів на паливні брикети. Загальна вартість устаткування – 1,7 мільйонів гривень. Втім, місто залучило все безкоштовно завдяки програмі розвитку ООН, донором якої є Шведське агентство з міжнародного розвитку. Пелетна лінія працюватиме на правобережному полігоні, що дозволить зменшити його навантаження. Так, відходи деревини, які раніше утилізувалися, нині перетворюватимуть на екологічно чисте паливо.
Я не знаю, можна ли так казати, але ми завжди пишались нашим сміттєвим полігоном Дніпровським, тому що, ну, я просто знаю, скажімо так, як обставини в інших територіальних громадах. І ми постійно запроваджуємо технології, новітні технології, які дозволяють переробляти сміття.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!